Цей маленький та симпатичний монстр виглядає невинно, але за його яскравою бронею ховається одна з найбільших загроз для пальмових дерев в усьому світі. Це так званий пальмовий жук або червоний пальмовий довгоносик. Що ж робить його таким небезпечним? Самка відкладає яйця всередині стовбурів пальм, і коли личинки з'являються на світ, вони починають їсти дерево зсередини. Пальми, які росли десятиліттями, можуть загинути лише за кілька місяців. Пальмовий жук уже знищив тисячі дерев у Південно-Східній Азії, Африці, Європі та на Близькому Сході. Його вторгнення може зруйнувати екосистеми та навіть економіки, які залежать від пальмового виробництва. До речі, в деяких країнах личинок цього жука вживають у їжу, та навіть це не робить ситуацію з цією комахою менш загрозливою. Вчені та агрономи б'ють на сполох, розробляють нові методи боротьби, біологічні пастки, спеціальні ферми для хижаків, що полюють на жука, та навіть дрони для виявлення заражених дерев. Більше цікавого про жуків та найбільших жуків планети дивіться у новому відео на YouTube каналі.